Мікотон – подвійний захист, порошок і таблетки. Сучасні загрози для здоров'я, підвищений рівень радіації, забруднене повітря, техногенні катастрофи, лісові та побутові пожежі потребують надійного захисту організму. Мікотон – це натуральний біосорбент, иммуномодулятор та антиоксидант, створений для комплексного очищення організму та відновлення здоров'я. Склад. Сухий екстракт клітинних стінок лікарського гриба Fomes fomentarius у формі єдиного комплексу. Обирайте зручну форму. Мікотон порошок – традиційна сила у чистому вигляді. Ідеальний вибір для тих, хто надає перевагу додаванню його в напої, йогурти чи каші. Мікотон таблетки – зручність та ефективність у кожній капсулі. Легкий прийом у будь-якому місці та в будь-який час, без необхідності готувати розчин. Як діє мікотон? Виводить токсини, важкі метали та радіонукліди, очищає організм від наслідків забрудненої екології. Не виводить корисні мікроелементи. На відміну від інших сорбентів, зберігає необхідні організму калій, кальцій, магній, натрій та інші важливі речовини. Зміцнює імунітет, активує захисні сили, допомагає боротися з вірусами та бактеріями. Захищає від радіації, знижує рівень радіоактивних речовин в організмі у 4-5 разів. Має антиоксидантну дію, захищає клітини та дезоксирибонуклеїнова кислота від руйнувань. Підходить для всієї родини, безпечний, не порушує баланс мікроелементів. Обирайте мікотон у зручній формі, дбайте про своє здоров'я без зайвих зусиль. Розроблений українськими вченими, клінічно протестований та схвалений експертами. Форми випуску – порошок і таблетки. Для очищення, захисту та зміцнення організму в умовах сучасного світу. Мікотон – захист, якому можна довіряти.